Привіт! Мене звати Олена і я вчителька івриту. Сьогодні ми поговоримо про час і про годинник. Основні слова, які нам сьогодні знадобляться. Зман – час. Шаа – година. Шаон – годинник. Зе шаон – це годинник. Поділимо наш циферблат на частини. На івриті половина – це хеці, хеці, чверть, рева, рева. Коли хвилинна стрілка по праву сторону, то ми використовуємо сполучник «в», який може мати інший нікуд, звучати як «ва», тому що ми додаємо хвилини до якоїсь години. Коли хвилинна стрілка по ліву сторону, то ми використовуємо прийменник «ле», тому що нам не вистачає деякої кількості хвилин до наступної години. Ма шаа – котра година? Щоб розказати, яка година, треба знати цифри. Для цього подивіться мої попередні відео. Ма шаа – котра година? Ахат варева. Перша п'ятнадцять. Отже, перша година і чверть, і п'ятнадцять хвилин. Ахат варева. Пів на другу. Ахат вахеці. Тобто один і половина. Ахат вахеці. Без чверті друга. Нам не вистачає п'ятнадцять хвилин до другої години. Отже, наша хвилинна стрілка по ліву сторону, і ми кажемо, що чверть до наступної години. Рева ле штайм. Рева ле штайм. Ще раз. Перша п'ятнадцять. Ахат варева. Перша тридцять. Ахат вахеці. Без чверті друга. Рева ле штайм. Ще одне слово, яке нам знадобиться – дака – хвилина. Множина – дакот – хвилини. Для того, щоб сказати п'ять хвилин або без п'яти, маємо два варіанти. Ми можемо сказати ахат וחמש דקות або אחת וחמישה. І тут у нас цифра чоловічого роду, оскільки раніше для позначення хвилин використовувалося слово чоловічого роду. Можливо, ще з тих пір зберіглася форма чоловічого роду для хвилин. Однак сьогодні слово дака жіночого роду. Форма цифри чоловічого роду зберіглася лише для п'яти і десяти хвилин, коли мова йде про час. Отже, ахат вехамеш дакот о ахат вехаміша. Без п'яти перша. Тобто нам не вистачає п'яти хвилин до першої. Хамеш дакот ле ахат о хаміша ле ахат. Так само, коли мова йде про десять хвилин або без десяти, можемо сказати есер дакот або використати форму чоловічого роду асара. Ахат веасара о ахат веесер дакот. Без десяти не вистачає десять хвилин до наступного часу, тобто десять до першої. Есер дакот ле ахат о асара ле ахат. В івриті ми не використовуємо позначення години як тринадцята година, дев'ятнадцята година. Ми говоримо в межах дванадцяти годин, тобто це буде перша година. Давайте пройдемося повністю по списку. Перша година хашаа ахат. Можна додати бідюк. Точно. Перша година точно, бо рівно перша година. Ахат вехаміша або ахат вехамеш дакот. Ахат веасара або ахат веесер дакот. Ахат варева. Перша п'ятнадцять. Або перша і чверть. Ахат веесрим. Можна додати слово дакот. Перша і двадцять хвилин. Ахат веесрим дакот. Ахат есрим вехамеш дакот. Зверніть увагу, що в ми ставимо перед останньою цифрою. Ахат вахеці. Ахат шлошим вехамеш дакот. Перша тридцять п'ять або двадцять п'ять хвилин до другої. Есрим вехамеш дакот ле штайм.
אחת וארבעים דקות או עשרים דקות לשתיים, רבע לשתיים, עשרה לשתיים או עשר דקות לשתיים, חמישה לשתיים או חמש דקות לשתיים, שתיים. Уявімо, що у нас друга година і підемо по циферблату, по хвилинах. Отже, друга рівно שתיים, שתיים וחמישה, שתיים ועשרה, שתיים ורבע, שתיים ועשרים, שתיים עשרים וחמש, שתיים וחצי, עשרים וחמש דקות לשלוש, עשרים דקות לשלוש, רבע לשלוש, עשרה לשלוש, חמישה לשלוש, שלוש. Спробуйте самостійно. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал Івритівці. Успіхів у навчанні!